Дорогі мої друзі, брати і сестри, шановний кандидат в президенти Володимир Олександрович Зеленський. Сьогодні, їдучи в автомобілі додому, я почув ваше звернення, щоб люди зверталися з запитаннями до вас, які ви могли б задати Порошенку на стадіоні під час дебатів. На жаль, так сталося, що я все-таки частину подивився тієї вашої вистави, називається «Ніной», і знаєте що, вона була зроблена вами ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Я, мене хватило лише до третьої хвилини це все подивитися. Якщо когось на більше хватило, ну що ж, сильні люди. Скажу вам відверто, є речі, які ми не можемо переходити в житті ніколи, переступати їх. Вони святиня. Це Бог, це батьківщина, це мама, це тато. Розумієте, можливо, для людей то було смішно, а для мене було дуже гірко і сумно дивитися, що люди роблять пародію на Бога, живого Бога, мого Бога. І величезна кількість християн живе в Україні, справжніх християн, справжніх Божих дітей, яких живе Дух Святий. Людина, в якій живе Дух Святий, ніколи не буде дивитися таку виставу. І тим більше такого робити. Коли я подав, подивився початок, знаєте, перша думка, яка прийшла до мене, от якби Зеленський оцю виставу та про Аллаха зробив в якійсь мусульманській країні, чи дожив би він до кінця вистави? Володимир Олександрович, вони б вас вкаменували, або б забили палями, або б повісили, або б живцем би спалили за таку пародію. Згадайте, що мав які проблеми той француз, який намалював карикатуру на Аллаха. Навіть мусульманство прийняв. Що, помогло? Нічого йому не помогло. Чому ж ви, люди, можете глумитися над Богом? Розумієте, шановний Володимир Олександрович, Біблія говорить про те, що Бог осміяний бути не може. Що тільки посіє людина, те і <coughs> пожне. Я вибачаюсь. Я хочу прочитати один текст Біблії. Ви не відчуваєте в моїх словах, мабуть, зла. І я впевнений, такого, знаєте, зневаги до вас. Навпаки. Ви знаєте, я роблю цей запис тільки з тою метою, що його подивиться величезна кількість моїх фейсбучних, фейсбучних друзів, Божих дітей. І це вмотивує нас до молитви. І я звертаюся до вас, до всіх живих дітей Божих. Ще не пізно, сьогодні восьме червня, і молитва праведного може змінити все. Пам'ятаймо про це. Тому я прошу вас, дуже прошу, усвідомлюючи, що будь-яке каяття – це є Божий дар, просити у Бога дару для Володимира Олександровича, знайти в собі мужність покаятися в тому, що він робив у дві тисячі чотирнадцятому році за ту виставу «Ніной». А вам, Володимир Олександрович, хочу сказати дуже важливу річ. Зверніть увагу ось на що. Що б не робила людина, рано чи пізно воно повертається. І Біблія говорить про те, що посіє людина, те вона і пожне. Бог осміяний бути не може. Я також хотів би сказати вам таку важливу річ, що Бог може в милості своїй дати вам щире каяття за все те, що ви робили. Розумієте, дуже тяжко говорити, коли частково це все побачив. Я не міг в себе пройти довгий час. І це було вчора вранці. Сьогодні вже восьме квітня, вечір. І я звертаюся до вас, всіх Божих дітей, до всіх християн. Давайте будемо молитися за Володимира Олександровича. Можливо, Бог змилується над ним і дасть йому каяття, і дасть йому свою благодать. Для Бога немає неможливої жодної речі. І Він зможе перемінити серце цієї людини. Сьогодні ще не пізно, ще майже три неділі до другого туру виборів. І тому я закликаю всіх нас, Божих дітей, ревно молитися за те, щоб Бог благословив його серце. Тільки Бог може змінити серце людини. Людина сама не може змінити себе. Коли ми приходимо до Бога із щирим каяттям і народжуємося до нового життя, Бог дає свою благодать і міняє наше життя для своєї слави. Чому ще потрібно покаятися, Володимира Олександровича? Тому що страшне майбутнє чекає тих людей, які є богохульниками. Отут, де я живу, недалеко мене жив чоловік. Ніколи не забуду, як він богохульствував. Розумієте, все те, що ви робили пародію, для вас пародія, для вас смішно було, для вас це було забавно. Я розумію, був молодий, скажімо, немудрий був чи глупий, і тому таке говорив. Але я ніколи не забуду, в яких страшних муках років п'ятнадцять назад помирав мій сусід.
Не хочу говорити хворобу і як він страшно мучився. А я кожен раз, бачачи ці муки, чув голос його страшних проклять на Бога, його богохульство. Розумієте, це страшно, це дуже страшно. І знаєте, чому я звертаюся до вас і кажу ці слова? А ось чому. Запам'ятайте, шановний Володимире Олександровичу, що Божий млин мелить довго, але дуже і дуже мілко. А тепер я прошу всіх моїх друзів, які побачать, почують це звернення, будь ласка, докладіть всіх зусиль, щоб його Володимир Олександрович послухав, почув. А ми будемо молитися, щоб Бог дав йому милість і каяття. Також потрібно вам, Володимир Олександровичу, покаятися за те, що ви говорили в Юрмалі на Україну, виставивши її блудливою там дівкою чи продажною дівкою. Я не дивився. Кажуть люди, що так було, і не хочу дивитися. Розумієте, бо після кількахвилинної перегляду цього, знаєте, така гидота, така гіркота в серці, в душі, таке відчуття, що якогось лайна хліб ковтнув, боляче. І із-за болю в серці, душі, і з усвідомлення того, як може багато Бог змінити, якщо ви йому віддасте своє серце, і змінить він ваше життя, Бог може змінити і Україну. І хай Бог вам дасть сили, хай Бог поможе вам, хай Бог явить вам свою милість, любов свою, щоб ви щиро покаялися, а зараз там, де ви є, схиліть ваші голови для молитви. Святий Боже, я приходжу до Тебе. Ти дав милість народитися, жити, працювати і народити мати дітей в цій чудовій країні Україні. Коли було дуже важко і інші мігрували, ми залишилися тут молитися, трудитися, працювати, ростити дітей. Сьогодні наш народ знову передодні повторного туру виборів, і моя щира молитва до Тебе, Господи, змилуйся над нашим краєм, над нашим народом, над нашими людьми. Змилуйся над Володимиром Олександровичем Зеленським. Дай йому щире каяття, дай йому усвідомити повністю, що він насправді говорив тою пародією і що він робив. Яви твою благодать. Ти є сильний Бог, я знаю, що для тебе нема нічого неможливого. І хай в цьому прославишся ти, і хай буде звеличене твоє ім'я, бо ти єдиний достойний слави. В ім'я Ісуса Христа це все просив. Амінь.
Ще хочу додати, що готовий у будь-яку хвилину. Ви можете в один момент так от легко знайти мене, зустрітися, зустрітися з вами для молитви. Так, так, Володимире Олександровичу, тому що Бог може все. Дякую всім за увагу, Божої мудрості вам і Божих благословень.